Та Михайло! Аплодуємо їм! Покажіться, покажіться, красені. Ось сюди вставайте. Помахайте ручкою нашим гостям. Ось. Ще ще оплески нашим дружбам. Стильні, красиві, просто феєричні. А саме головне, вони сьогодні щиро радіють за нашу наречену і за наших молодят разом. Зустрічайте наших чарівних подружок нареченої Яна та Анастасія! Танцюємо, дівчата, оплески! Ось вони ці красуні, які засвідчили подію одруження наших молодят. Дружечки Яна та Анастасія. Саме ось цим молодим хлопцям та дівчатам сьогодні випала честь бути задружбі. І я впевнена, що вони готові на будь-який двіж за наше, заради наших молодят. Так чи ні? Як ні? Так чи ні? Оплески нашим дружбам! Кохання – це найвеличніше почуття, яке сьогодні нас тут з вами зібрало. Я впевнена, що наші молодята на двісті відсотків кохають один одного. У них сьогодні дуже важлива подія – народження їхньої сім'ї, новий етап їхньої любові, їхніх стосунків, називайте це як хочете. І саме зараз я хочу запросити наших молодят. І саме завдяки головному герою сьогоднішнього свята відбувається ця подія, тому що він запропонував їй руку і серце. І вона погодилася. Це справжній мужчина, тому що мужчину видають не слова, а його вчинки. Він ставить собі ціль і добивається її. Він розумний, веселий, запальний, наполегливий, дбайливий, люблячий. У нього мужній характер. За яку справу він не візьметься, він її завжди доводить до кінця. А найбільше у своєму житті Максим хоче зробити Ангелінку найщасливішою. Вона красуня, вона неповторна, розумниця, завжди енергійна, комунікабельна, трішки нетерпляча, так як всі дівчата. Та саме вона зігріває його душу лише одним поглядом, таким ніжним та люблячим. Сьогодні той день, на який вона так чекала. Сьогодні вона не спала цілу ніч, тому що уявляла собі, як буде йти крок за кроком назустріч своєму щастю, своєму коханню, своєму одному єдиному судженому Максиму. Дорогі друзі, давайте ми зараз вашими невпинними оплесками будемо зустрічати наших шалено закоханих молодят. Тримайте, будь ласка, Максима та Ангеліну. Оплески їм!
Ось вони, ось вони перед нами, це прекрасне молоде подружжя. Максим та Ангеліна. Машуки, ось попали такі тенета кохання. Розплутайте, розплутайте, це все для вас. Ось такі конфеті, феєрверки. Оплески нашій молодій парі. Дорогі гості, є безліч прекрасних історій про кохання, але наша історія про кохання наших молодят, вона є найособливіша. І я хочу зараз, щоб ми всі разом пригадали з вами, як сталося у Максима та Ангелінки. Коли ми зустрічаємося, зустрічаємося поглядом з тією самою людиною, то відчуваємо падіння і злет водночас. І всередині в нас з'являються ось ті метелики. Починає щось там по тілі бігати, якісь мурахи. Дихання просто перехоплює. Відчувається, що за спиною ростуть в тебе крила, тому що зустрів її, а вона зустріла тебе. Саме такими поглядами зустрілися наші Максим та Ангелінка. Адже зналися наші молодята ще з дитинства, бо жили практично на одній вулиці, та тоді ніхто з них не проявляв особливих якихось знаків один одному. Та час усе змінив, коли вони подорослішали. дві тисячі двадцять другий рік став для них особливим. А саме літо, пора канікул, відпочинку, хочеться в спекотний день поніжитись у прохолодній водичці, щоб втамувати спеку. І от десятого липня, на день рибалки, Ангеліна і Максим випадково опинилися разом у одному місці і в один той же час, та ще й в одній компанії. Він захотів її пригостити чимось смачненьким, особливим. І тому найкращим варіантом для пригощання на річці, як ви думаєте, що було? Рибна юшка. Ось так. Яку друзі щойно зварили для Ангелінки. Тому... А, ще й ти варив. І Ангелінка до цих пір не забула смак тієї юшки. От уявіть собі, саме Максим її пригощав. Під час цієї зустрічі вони засимпатизували один одному, та скажу навіть більше. З цього дня Амур пронизав їхні серця і змусив їх зрозуміти, що вже нікуди один від одного вони не подінуться.
В те літо Ангелінка стала студенткою в місті Київ, тому розлука з дівчиною через навчання для Максима стала нетерплячою мукою. І він щоразу, як тільки міг, їхав і їхав зустрічатися з коханою, щоб втамувати тугу. Які чудові краєвиди вони бачили удвох під час прогулянок у столиці. Саме Дніпровська набережна, Контрактова площа, Хрещатик, оглядове колесо, Скляний міст, кінотеатри – це стало найулюбленішими місцями для наших молодят. На святкування дев'ятнадцятиріччя Ангелінки сталася найхвилююча для неї подія, адже Максим приготував для дівчинки сюрприз – і квіти, і каблучку. Таким чином він освідчився при друзях і запропонував їй свою руку і серце. Голова просто йшла обертом від таких почуттів і таких подій, але у Ангелінки в її серці стільки було любові до цього хлопця, стільки почуттів, і саме з ним вона почувається найщасливішою. Тому вона, звісно, відповіла для Максима так. До речі, перший поцілунок у пари стався у той доленосний день, коли Максим пригостив Ангелінку юшкою. То була така собі подяка за таку смачну страву. Ось така романтична історія кохання наших молодят. Вона по-своєму красива та унікальна. Ваші оплески молодятам за це! Ну що, шановні молодята, дорогі гості, настав час скріпити ваш союз весільними клятвами. Чи клянетеся бути вірними, любити і поважати один одного все своє життя?
Так.
Чи клянетеся при вирішенні сімейних суперечок не царапатися, не кусатися, не застосовувати праски, каструлі, сковорідки і інші види холодної зброї?
Так.
Чи клянетеся запрошувати всіх присутніх тут без винятку на усі сімейні свята та ювілеї?
Так.
А тепер їм оплески. Бачите, як вони поклялися нам всіх вимогам? А тепер дуже і дуже важливий момент. Подивіться в очі усіх гостей. Усіх, усіх, усіх так обведіть колом. Всі тверезі, але очки в них посміхаються, вони щасливі, правда? Але є кілька пар очей, які трошки сумують. Але не тому, що вони про щось жалкують, Боже збав, ні. Їм навіть трохи сумно від розуміння, що на вашому шляху зустрінуться труднощі. Вони навіть знають, які, і, напевно, вони знають, як їх уникнути. Але сумно їм через те, що вони знають, що ви до їх порад, ну, точно не прислухаєтеся, тому що все захочете зробити по-своєму.
Я кажу про кого? Про ваших батьків, звісно. Я впевнена, що протягом свята у вас буде момент підійти до них, подякувати, сказати, як ви їх любите. А зараз підійдіть до них ближче, поверніться обличчям і вклоніться для батьків, для матусь. Перший раз за те вклоніться їм, що вони народили і виховали вас. Другий раз вклоніться батькам за те, що дарують вам найпрекрасніший день у вашому житті, день вашого весілля. А третій раз вклоніться вашим батькам так, якби ви хотіли, щоб вам на весіллі вклонились ваші діти. Підтримайте оплесками наших молодят, дорогі гості. Шановні дорогі наші весільні батьки, благословіть своїх дітей на щасливе подружнє життя. Будь ласка, піднесіть для ваших діточок цю пишну українську хлібину. А ви, тримайте, тату, тримайте. А ви, молодята, підкиньте ручки тими, де красується обручки. Покажіть всім гостям, похизуйтеся молодятам, молодець. І тепер разом, разом, одночасно відламайте по шматочку запашного коровая. Який апетит нагуляли досі. А ну покажіть всім, піднімайте вище, вище до гори. Чи шматочок більший? У! Чи Ангелінка, підніми, хай гості тобі поплескають. Ось так. Головною в родині буде дружина, а керуватиме усім Максим. Мочайте гарно в сіль, підламайте невеличкий візьми. Кожен